Мгм.
Мікрофон. Блін. Добре. Пробачте, забули вімкнути мікрофон. Ми змоделювали нашого слона. Це буде для вас таке самостійне завдання на основі всього, що ви вивчили до того, як змоделювати слона. Тепер е, надамо нашому слону матеріал, різні кольори. Переходимо в режим показ, перегляду матеріалу, натиснувши на ось це чорно-біле сферу. І тепер надамо спочатку нашому слону синього приємного кольору, як із мультфільмів. Вибираємо його тільце або будь-яке інше і натиснемо новий. Назвемо це шкіра. Виберемо колір, натиснувши на кольорову панель базовий колір. І надамо, нехай буде так, ось такого кольору. І тепер трохи приближимо ближче до центрального білого, для того, щоб зробити наш колір менш насиченим. Ось так. І тепер зробимо його темніше. Ось так. І ще трохи ближче. Ось так. Тепер надамо усім нашим об'єктам іншим, окрім очей, цього матеріалу. Шкіра. Натискаємо на список, відкриваємо матеріалів. Шкіра. Шкіра. І шкіра. Шкіра.
Шкіра. Ой. контрол зет, щоб скасувати те, що ви тільки що зробили. І надаємо усьому цьому шкіра. Раз, два. І у нас практично все. Шкіра. Надаємо хвостові. Тепер надамо матеріалу нашим очам. Назвемо це очі. Виберемо так само очі матеріал. І тепер зрачки. Новий створимо матеріал. Зрачки. Якщо ви щось не так зробили, не той матеріал вибрали і так далі, нічого страшного. Натискайте на хрестик і вибирайте новий, інший матеріал, вже наявний сцени, або створюєте новий. Так, вибираємо колір, використовуючи кольорову панель. Що ж, от ми вже і практично все. Лишилося тепер лише зробити рендеринг, який є головною темою цієї презентації і цього практичного завдання. Хоча давайте спочатку надамо лапам нашого слона трохи темнішого кольору. Вибираємо нашу лапу слона і створюємо копію вже наявного матеріалу. Натискаємо на ось цю цифру, вона не буде у вас завжди чотирнадцять, а натискайте на ось це цифрове значення. Тепер у вас створилася копія вашого матеріалу. Натис... Назвемо його нога. Трохи зробимо темнішою її. Ось так. І виберемо ногу, застосуємо для усіх інших ног матеріалу. Так, зараз. Нога. Чудово! Тепер для того, щоб зробити довгоочікуваний рендер, перейдемо у режим рендерингу, натиснувши на ось цю глянцеву гарну сферу справа зверху. Все темне. Чому так? Що ж, головна причина цього — це те, що у нас відсутні жодні джерела світла у нашій сцені. Як це виправити? Дуже просто. Додамо нове, додати і слабко. Чому назва слабко? Слабко – це назва категорії для світлових об'єктів. Оскільки Blender українською мовою перекладався, якщо чесно, не надто якісно, то англійське слово light, яким е, позначили цю категорію в англійській версії Blender, переклав автоматичний перекладач Google чи щось, чи якийсь інший інструмент як слабко, що є також прикметником. Light є словом або світло, або щось слабке. Тому перейдемо в категорію слабко і додамо точкове джерело світла.
Трохи перемістимо вверх. І як ми можемо побачити, коли ми рухаємо наше джерело світла, що щось змінюється. І так, що ж, перед тим, як ми приступимо до самого освітлення, я хочу вам ще дещо сказати. Якщо ми перейдемо справа у панель ось цю фотоапарат, зображення іконку, то це будуть налаштування рендера. В презентації вказується налаштування рендера лише у редагувати, уподобання і, зараз секунду подивлюсь, і інтерфейс. Інтерфейс і ось рендер вікно. Проте це не так. Ось це є найголовнішими налаштування рендера. Якщо вам це цікаво, ви можете потім самостійно подивитися в інтернеті, тому що у нас час обмежений. Я лише скажу одну річ. Це те, що для рендерингу використовуються певні двигуни рендерингу. І в Blender вони наявні два. Eevee, який ми використовуємо зараз, і Cycles. Cycles є е, двигуном для рендера для надзвичайно реалістичного. І воно є доволі довгим, цей двигун для рендера. Тому ми його не будемо використовувати. Своєю чергою ми будемо використовувати Eevee. А Workbench це трохи інший, який взагалі не стосується реалістичного зображення. Виберемо Eevee, воно вже у вас вибрано, або якщо не вибрано, то виберіть. І перемістимо трохи далі. Що ж, ми перемістили трохи вище. І тепер зробимо наше джерело світла сильнішим. Перейдемо в лампочку, іконку, це властивості світлового об'єкта. І у нас є е, панель Power. Якщо ми введемо значення, скажімо, сто, по стандарту стояло десять, то можемо побачити, що в нас став світлі, сильнішим джерело світла. Стало. Ось так. Ще зробимо сильніше, сто п'ятдесят. І тепер у нас є радіус панель. Якщо ми збільшимо це значення, скажімо, до одного, то наше джерело світла стане набагато більшим. І в дев'ятому класі ми вивчаємо е, явища світлові, явища, як загалом світло працює. І ця інформація є доволі корисною у випадку, коли ви рендерите у Блендері. Лише певна частина з неї. Трохи зробимо сильнішим. двісті п'ятдесят. Ось так. У нас практично все готове. Тепер розташуємо камеру. Якщо ми захочемо зараз відрендерити, я поясню, чому треба е, камеру виставляти. Перейдемо в рендер, зображення, то побачимо, що у нас буде звіт помилка. No camera found in scene scene. Чому ця помилка виникла? Тому що у нас не існує жодної камери, віртуальної камери у нашій сцені, яка є необхідною для рендера. Тому Створимо камеру віртуальну, додати, камера, і трохи перемістимо її. Ось так, ось так, ось так і ось так. Так, готово. Ось. Тепер подивимося, що бачить наша камера, натиснувши на ось цю іконку у нашому три D огляді. Камера. Ось що бачить наша камера. Це щось не те, що ми хочемо бачити. Тому ще раз натиснемо на іконку камери і вийдемо з її перегляду. Трохи відвинемо ще далі, ще і ще раз натиснемо. Все одно не те. Трохи розвернемо нашу камеру, використовуючи інструмент е, обертання. І опустимо. Ось, дивимося. Усе одно не те. Ось так. Дивимося. Практично. Ні. Для зручності перейдемо у, вер... у режим верхнього огляду та включимо ортографічний режим. Тепер трохи перемістимо ось так. Ага, ось. І будемо зверху нашу камеру обертати. Так, дивимося. Ось вона ось так приблизно дивиться. Тепер трохи опустимо її. Вийдемо із ортографічного режиму. Ще трохи. Не переживайте, вже майже все. І на кінець підете відпочивати. Більше ще десять хвилин уроку. Так. Ну, зараз ось так. Дивимося. Це трохи довгий процес налаштовувати камеру, проте необхідний для рендеру. Ось так. Або, якщо ви хочете зручно налаштовувати камеру, ви можете затиснути клавішу Shift і клавішу E або тільда, яка розташовується під Escape клавішу на клавіатурі. Ось ліво внизу ви можете побачити, що я натискаю Shift і тильда. І тепер ви можете зручно, використовуючи W A S D як в відеоіграх, рухати камеру. Ось ми її перемістимо ось так приблизно. Що ж, лишилася лише одна малесенька деталь. Як ви можете побачити, у нас на зображенні, як і на презентації самій, е, слон є гарним, глянцевим, таким приємним, що дивитися. У той час, як у нас наш слон у нашому проєкті є ось цим кубічним, якимось полігональним, не надто реалістичним. Як це виправити? Що ж, натискаємо A, вибираючи всі об'єкти в нашій сцені, натискаємо праву кнопку миші і... Е, ой, ми вибрали випадкову камеру.
Зараз вийду з режиму камери. Вибираю усього нашого слона, стиснувши ліву кнопку миші. Натискаю праву кнопку миші. Що? Хм. Зараз секунду, зачекайте. Так. Ага. Добре. Натискаємо клавішу еф три і вводимо згла. Ага. Так. Дивно. Хм. Добре. Вибираємо кожен наш об'єкт нашого слона. Е, у цьому випадку використовуючи список зліва зверху. Трохи віддвину його. Ось так. Вибрали коло, права кнопка миші, згладжене тонування. Ми можемо вибрати відразу кілька об'єктів, затиснувши клавішу Shift. Затискаємо. Ми вибрали згладжене тонування. Вибираємо інше. Тільки не вибирайте саме джерело світла і своєю чергою свою камеру, тому що тоді це не зовсім спрацює. Перейдемо в режим камери і на кінець. Все готово. Виглядає практично так, як і на нашому зображенні. Тепер зробимо на кінець цей довгоочікуваний рендер. Рендер. І натиснемо рендер зображення. Необхідно буде зачекати кілька секунд або навіть хвилин. Все залежить від того, наскільки потужним є ваш комп'ютер або ноутбук. І на кінець. Ось і наш рендер. Для того, щоб зберегти його, тому що він поки розташовується лише в нашому Blender файлі, натискаємо на зображення і зберегти як. Я виберу це диск D і назву е, завдання слон. Зберегти зображення. Закриємо наше вікно рендера. Перейдемо в диск D. І ми побачимо, що в нас зобразилося наш прекрасний слон, який ми зробили. Як ви знаєте, зберегти це файл, зберегти як, і зберігайте, де вам тільки завгодно. Що ж, на цьому виконання завдання завершено.